Вітаю! В народі кажуть, що без нього життя українців якесь не таке, позбавлене сенсу та навіть не патріотичне.
І що цікаво, все те чиста правда, бо життя українця без нього однозначно не те.
І це ми, звісно ж, про борщ.
Адже так, суші пов'язують з Японією, карі із Індією, піцу з Італією, а от борщ однозначно український.
І тепер законно, завдяки старанням Євгена Клопотенка, першого липня дві тисячі двадцять другого року борщ офіційно визнали нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Ми ще на крок до нашої перемоги.
Порад, рецептів, хитрощів у приготуванні борщу є дуже велика кількість. Знаєте, скільки їх? Правильно, їх рівно стільки ж, як і кастрюль з борщем.
Хтось варить тільки з м'ясом, інші принципово без квасолі, комусь подобається додавати сюди гриби чи підсмажений баклажан, варіантів незліченна кількість.
І що цікаво, у кожної господині щоразу різний смак. Якою б відточеною технологією вона не користувалася.
Перша задокументована згадка про борщ – це тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий рік. Німецький торговий агент Мартін Грініверг згадує, що його купецька валка доїхала до Києва, до річки Борщагівки. Саме тут колись був ринок, де люди могли купувати все необхідне для борщу. Власне, звідси й назва ринку.
Хоча це трошки й дивно. Інгредієнти для борщу дуже прості. Вони завжди були у всіх українців вдома.
В дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття в рецепт борщу потрапили помідори, коли американські томати остаточно прожилися в Україні. До того борщ закислювали сироваткою, кислою капустою, ягодами або незрілими яблуками.
І кожен регіон України має свої особливості приготування борщу. На Волині він традиційно пісний, на Житомирщині із в'яленими грибами, на Чернігівщині із грибними вушками, а на Галичині він взагалі без картоплі, дуже рідкий. А в нас просто домашній.
Та ось вам порада: якщо в хаті зібралося три господині, не запитуйте приготування борща у кожної, бо така сварка буде, що й годі казати, кожна вважає свій борщ найкращим.
І навіть у нас з мамою вони виходять дуже різні, хоча варимо нібито однаково. Тато одразу впізнає, хто з нас варила.
Та найголовніший його інгредієнт – то любов, бо без неї це не борщ, а так, якась страва.
А скільки крилатих народних фраз пов'язано з борщем. Найпопулярніша, мабуть, переборщила.
А цю з дитинства знають усі: іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. А ще за допомогою борщу можна оцінити рівень нашої економіки. Існує так званий індекс борщу. Скільки коштують традиційні продукти борщового набору сьогодні і, скажімо, рік чи два тому.
А ще про смак борщу дуже люблять сперечатися. Хтось любить його лише свіжим, інші смакують на другий чи третій день.
Та всім нам мами казали одне і те ж: доїдай до квіточки, в нас вдома свиней немає доїдати за тобою.
А варіантів походження назв є кілька. Хто каже, що від слова буряк. Хтось вважає, що від слова борщівник. Хоч і достовірності цих версій поки немає.
Так, червоний борщ варили, зелений знаю, білий, білий, може, то коли там багато-багато сметани?
Якби його не готували із чорносливом, грибами, м'ясом чи рибою, головне робити це з любов'ю. І тоді точно буде все Україна.
Досліджуйте історію свого регіонального борщу. Це точно збагатить нашу націю.
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.